Бачили повідомлення про втрату літаків, це треба сприймати нормально теж, тому що ну, дуже шкода, шануємо героїв, і є, на жаль, втрати на війні, і, зокрема, і літаків еф шістнадцять.
У нас вже чотири еф шістнадцять, три еф шістнадцять.
Це три, так, не, так, але ну, при такій, такому інтенсивному бої, при боях інтенсивних, зрозуміло, що вони можуть бути. Нарощення відбувається. Зрозуміло, що ми отримуємо західну техніку, отримуємо літаки. Сьогодні еф шістнадцять маємо вже міражі, десятки, скажімо так, еф шістнадцять, міражів трошки є, скажімо так, і далі треба рухатися до, і ми рухаємося до нарощення їх спроможностей. Потрібно, щоб ці літаки працювали ефективно. Ми розуміємо, що отримана техніка вже була у використанні. Ми розуміємо, що вона не є найновішою, ну але це краще, ніж у нас було ще радянське озброєння, тому що там трошечки більш технологічніша зброя, має відповідні ракети. Ну, літак, скажімо так, це платформа. Далі важливо, що у нього під крилами, і важливо, який у нього радар стоїть. Тобто радар має бачити далеко, ракета має летіти далеко, влучно і, так би мовити, вже на крайній стадії польоту, на частині стадії, ну, як вистрелив, забув, так, активна головка самонаведення повинна сама вже шукати російський літак і так далі. Ну, на жаль, Росія має літаки сьогодні, які бачать далі, і ракети, які стріляють далі. Навіть в порівнянні зараз з еф шістнадцять, тому що мають вони можливість таку, мають потужне П П О, яке теж працює в комплексі з авіацією. Якщо говорити про міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, то взагалі ну, не, не до порівняння. Там, коли в нас не було ще ефок, то співвідношення було угруповання лише, яке їхнє стояло один до десяти щодо наших мігів та сушок. Ну і плюс по технологіях, це як пістолет Макарова, я вже порівнював проти снайперської гвинтівки. Тобто шанси дуже... Але, попри все, наші льотчики давали бій теж.